Прилуки продовжують допомагати нашим захисникам. 4 мільйони 200 тисяч гривень були виділені для придбання сучасного багатофункціонального автомобіля для головного управління розвідки.
Дуже добре, що депутати підтримали звернення Збройних сил України, прийняли правильне рішення і виділено 4 мільйони 200 тисяч гривень для придбання спецтехніки для наших військових, серед яких є і прилуцькі захисники. Цей автомобіль для Збройних сил України – це підтримка кожного прилучанина. Тому ми дякуємо усім. Адже допомога сьогодні нашим захисникам від нашої громади та і від інших громад дуже потрібна. І військові це цінують.
На знак вдячності для Прилуцької міської ради розвідники передали сувенір – оздоблену гільзу від боєприпасу.
Для хлопців з передової дуже важлива наша небайдужість. Вони про це говорять щоразу під час нашого спілкування. Бо саме завдяки мужності наших захисників, їх героїзму, любові до рідної землі, до рідного краю, ми маємо можливість сьогодні працювати, виховувати діток, навчати діток, лікувати. І ми не повинні забувати дякувати нашим захисникам, тим, хто ризикує своїм життям заради мирного неба.
У бюджеті Прилук на оборону закладено 52 мільйони гривень, 27 для Збройних сил України та 25 мільйонів для Прилуцької територіальної оборони. Також 1 мільйон гривень на лікування прилучан, які сьогодні захищають Україну. Це стало можливим завдяки об'єднанню депутатів з різних політичних сил, зокрема «Сила і честь», «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «За майбутнє».